Ми продовжуємо розповідати про те, як на Прикарпатті відзначали День матері. Сьогодні мова піде про сімейний курорт «Буковель», де це свято зустрічали по-домашньому у теплій, зворушливій атмосфері. Організатори заходу нагадали усім, що у другу неділю травня не лише в Україні, а й у всьому світі матерям дарують максимальну увагу та шану.
Матусь вшановували на Буковелі варениками та борщем, котрі готували діти спеціально для своїх мам. Таке свято – це чудова нагода подякувати батькам за їх любов і турботу, каже Олександр Шевченко.
Це чудовий день, щоб разом з сім'ями спільно зустрітись, приділити один одному час, побачити своїх матерей, хто їх, як правило, рідко бачить.
В День матері діти потішили своїх нень борщем та варениками, приготованими власноруч. Також вони підготували святкову концертну програму, каже арт-менеджер Буковелю.
Саме цікавим, що було сьогодні, я думаю, коли маленькі дітки, хлопчики, дівчатка, а, до речі, в українських костюмах, вони самі прибралися так дуже гарно, е, е, готували для своїх матерів, готували дві дуже смачні і популярні страви – це український борщ і вареники.
Це для мене дуже велике свято. Я вітала свою маму е, просто поки що привітанням, а потім, напевно, ще чимось привітаю.
Вітаю тебе з Днем матері, щоб в тебе завжди було добре все.
А от Наталія Дня матері не святкує та про свято знає.
Я знала, что этот праздник, но он у нас так широко не празднуется, как здесь. А то, что этот праздник есть, я это знала всегда.
А ось ця пані з Делятина вважає, що чоловіки обов'язково повинні вітати своїх дружин з цим святом.
Чоловіки, звичайно, мають вітати, що жінки їм народжують таких діток, стають мамами.
Ось так цьогоріч на Буковелі День матері святкували. Віталіна Запорожець, Андрій Васків, новини телеканал РАІ.